На перших етапах виражені симптоми можуть бути відсутні або виникати, коли ураження стають більш суттєвими. Серед основних симптомів варто відмітити поганий центральний або сутінковий зір, появу прозорих або напівпрозорих нерухомих плям у полі зору та викривлення прямих ліній, дефекти звуження поля зору, поява відблисків і спалахів, виникнення сліпих зон та пелени перед очима. Серед найпоширеніших захворювань сітківки можливо виділити наступні стани. Це перше – вікова макулодистрофія, периферійна дегенерація сітківки, діабетична ретинопатія та зміни сітківки внаслідок тромбозу її судин та відшарування сітківки. В залежності від наявності тієї чи іншої хвороби можлива втрата як центрального, так і периферійного зору, а у разі виникнення відшарування сітківки, що не було проліковано вчасно, і повної сліпоти. У разі наявності у пацієнта таких захворювань, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, найдієвішими із методів профілактики є нормалізація цукру в крові, артеріального тиску та показників ліпідного обміну. Такі пацієнти, звісно, знаходяться в зону ризику щодо виникнення ускладнень з боку сітківки в першу чергу. Також у групі ризику пацієнти з такими захворюваннями, як короткозорість, наслідки травм та контузій ока, системними, генетичними та успадкованими станами. Тому людям з групи ризику потрібно обов'язково регулярно проходити повну діагностику органу зору з ретельним обстеженням структур очного дна. Дійсно існують методики самоконтролю за станом сітківки. Та якщо вони рекомендовані вам лікарем, їх можна застосовувати. Але якщо у вас виникли скарги на зниження зору з наявністю ураження сітківки, таких як поява прозорих та напівпрозорих нерухомих плям у полі зору та викривлення прямих ліній, дефектів або звуження зору та виникнення сліпих зон та пелени перед очима, в таких випадках необхідно негайно звернутися до лікаря для проведення ретельної діагностики та вибору найбільш ефективного методу лікування. Своєчасність та якість діагностики є запорукою найбільш ефективного лікування з отриманням найкращих результатів. На сьогодні ми маємо все необхідне для вирішення цих задач. У деяких випадках може знадобитися консультація інших фахівців, наприклад, ендокринолога, кардіолога тощо, що дозволяє не тільки призначити максимально ефективне лікування, але і виявити першопричини хвороби. Самостійно діагностувати захворювання сітківки, а значить і запобігти прогресуванню хвороби, неможливо. У нашій клініці стан сітківки оцінюється за допомогою сучасного діагностичного обладнання під час всеосяжного обстеження очного дна.
Ми використовуємо надсучасні методи діагностики захворювань очного дна, а саме дослідження полів зору, застосовуючи комп'ютеризовану периметрію, ультразвукове дослідження внутрішніх структур ока за допомогою сучасних скануючих систем, дослідження очного дна з застосуванням контактних і безконтактних діагностичних лінз та фотофіксацію стану сітківки та оптичну когерентну томографію сітківки, що дозволяє пошарово оцінити стан центральної зони сітківки та зорового нерву. Підхід до лікування захворювань сітківки в нашій клініці комплексний, тому частиною лікування може бути застосування додаткових медикаментів. Препарати та їхнє дозування у цьому випадку підбираються лікарем індивідуально. Ми широко застосовуємо сучасні та ефективні методики лазерного, медикаментозного та комбінованого лікування. Серед лазерних методик віддаючи перевагу сучасним щадним втручанням, що дозволяють досягати максимального результату, не завдаючи шкоди здоровим тканинам. У центрі ЕКСІМЕР також для лікування захворювань центральної сітківки, яка відповідає за центральний зір, застосовуються інтравітріальні внутрішньоочні ін'єкції інноваційних медикаментозних препаратів, унікальні властивості яких дозволяють не лише уповільнювати захворювання, а й навіть відновити гостроту зору. Завдяки наявності відповідного обладнання у клініці застосовуються найсучасні інноваційні методики діагностики та лікування захворювань сітківки. Програма лікування складається індивідуально після ретельного діагностичного обстеження. Методики лікування є максимально щадними, а діагностичні прилади нового покоління дають можливість спостерігати за станом зорової системи у динаміці та контролювати результати лікування. Дуже часто при зверненні пацієнта до лікаря зі скаргами на наявність відблисків, спалахів, плаваючих замутнінь, часто при звичайному профілактичному огляді очного дна наші фахівці виявляють наявність дистрофічних осередків на периферійних ділянках сітківки, тобто критичних витончень або розривів, що загрожують її відшаруванню та втраті зору. У випадках, коли діагностовано таку загрозу, проводять профілактичну периферичну лазерну коагуляцію, процедуру, що зміцнює сітківку на ушкоджених ділянках. Процедура є абсолютно безпечною, в тому числі для вагітних жінок та їхніх майбутніх дітей. Проводиться під місцевою анестезією впродовж декількох хвилин та за допомогою сучасного лазерного обладнання.